Отримала питання від підписниці стосовно Запоріжжя. Чи віддадуть Запоріжжя по мирному е, договору, так? Чи Запоріжжя буде в окупації? Давайте подивимося на цей рік, на двадцять п'ятий рік. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, яка ваша позиція, яка ваша думка загалом. І давайте подивимося. Чи віддадуть Запоріжжя по домовленостям, так, ворогу? Чи віддадуть Запоріжжя по домовленості ворогам? Буде дуже великий тиск створюватися а, саме на ці розмови. Тобто там будуть використовувати не тільки тиск, а спокушати на щось. Ну, дуже багато буде закритих розмов, про які говорити не будуть. Чи віддадуть Запоріжжя по домовленості? Ну, ні, тут по домовленості ні. Ситуація м- буде такий супротив. От, і дуже багато буде ілюзій, ще брехні, ситуація якось буде на місці топтатися, тобто не буде результату. Чи буде Запоріжжя в окупації в двадцять п'ятому році? Чи буде Запоріжжя в окупації? Ну, бажання в них є, але ні, дивіться, лінія не буде порушена. Тобто саме місто, саме місто, в них не буде, не буде можливості, якихось ресурсів це зробити. Ви знаєте, от зараз те, що відбувається на фронті, те, що вони показують, говорять і а, транслюють, не все так, як є насправді. Тому що одна справа, вибачте, обстрілювати, інша справа наступати. Треба мати дуже великий ресурс. Тому я не бачу поки що окупації Запоріжжя. І взагалі я... Хотіти вони хочуть, хочуть вони це зробити. Якось дуже багато буде брехливої інформації, знову ж таки, дуже багато буде брехливої. Але я не бачу поки що, щоб віддали по домовленостям, і не бачу окупації. Тобто ситуація по самому Запоріжжю до кінця року ще буде отака гойдатися, вона ще буде розгойдана. І дуже багато мутності буде навколо міста, пропозицій, розмов, все це на державному рівні. Але поки що я не бачу, вона зависатиме, та ситуація там. Ось так. Все буде Україна.